Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Ера еф ем за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на тридцяте грудня. Христос посеред нас. Сьогодні свято іменин у християн на ім'я Данило та Степан, але вшановують вони одного й того святого, преподобного сповідника десятого століття, котрого до прийняття схими звали Даниїл, а після Стефан. Також святкують з ними ті, кого звуть Олександр, Миколай, Сергій, Петро та Іван. Гортаючи сторінки Євангелія від Луки, читаємо такі слова Христові. «Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, що тіло вбивають, а потім нічого більше зробити не можуть. Але скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто, вбивши, має владу вкинути в пекло. Так кажу вам, того бійтеся». Наближається до завершення Різдвяний піст. І сьогодні ми маємо можливість познайомитися із святими, які надають нам приклад не лише духовного подвигу, але й тілесного утримання від скоромної їжі. І цікавим є те, що усі вони ветхозавітні святі. Отже, за церковним календарем цього дня вшановується пам'ять пророка Даниїла і трьох отроків – Ананії, Азарії та Мисаїла. Жили вони в шостому столітті до Різдва Христового. Не дивлячись на свій юний вік, Даниїл та його друзі були не по роках обдаровані духовною мудрістю. Вавилонський цар Навуходоносор, після того, як полонив юдейський народ, обрав цих юнаків своїми прислужниками. За відмову вклонитися язичському ідолу, отроків Ананію, Азарію та Мисаїла було вкинуто у розпалену піч, але Господь зберіг юнаків неушкодженими. Побачивши це диво, цар прославив істинного Бога. Він звелів добре годувати та доглядати отроків. Проте святі праведники відмовилися їсти їжу, яку забороняв уживати закон Мойсея, та не їли нічого, крім овочів. Наглядач, що стеріг отроків, вмовляв їх їсти м'ясо, щоб не нашкодити здоров'ю. Тоді Даниїл попросив наглядача десять діб дозволити їм постувати. Коли ці дні минули, царський вельможа знову оглянув юнаків. Несподівано для себе він побачив, що юні пісники виглядають набагато здоровішими за своїх однолітків, які їли м'ясо. Після цього вже ніхто не забороняв їм дотримуватися святого посту. За праведне життя Господь щедро нагородив Даниїла даром пророцтва. За те, що він мудро розтлумачив сон Навуходоносора, той зробив його верховним розпорядником Вавилону. Іншого разу Господь зберіг Даниїлу життя тоді, коли за наклепом ворогів інший цар Дарій звелів укинути його у прірву з левом. А зараз короткий урок вірного духовного життя від професора Олексія Осипова. Мова піде про принцип утримання.
Пост – это великое дело. Пост – это что такое? Это просто воздержание. Вот у нас это взяли, знаете ли, вот определенного рода только пищу и все. Это же глубоко неверно. Подчас человек, вот особенно больной, ему как раз надо давать любую пищу, мясо и мясо. Великим постом, великим постом. Ты ешь мясо, больной человек, только воздержись. И знаешь, когда. Зависит от чего? От состояния человека это зависит.
Вот, поэтому суть в чем, значит, состоит? Еще раз говорю, в самом нашем вот отношении к пище и самом принципе воздержания. Это очень важно понять, он очень полезен в нашей жизни, сам принцип воздержания.
Шановна радіогромадо, триває збір коштів на порятунок Толіка Головатого, хворого на лейкоз. Сьогодні саме він наш ближній. Тому для кожного, хто в змозі підтримати його на шляху до одужання, телефон його мами нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Повторюю, нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай Господь поблагословить благодаттю кожне небайдуже серце. Ми подорожували сторінками православного календаря за тридцяте грудня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Прямуючи дорогу Різдвяного посту, пам'ятаємо слова преподобного Серафима Саровського. Істинний піст полягає не в одному виснажуванні плоті, але й в тому, щоб тією частиною хліба, яку б ти сам би хотів з'їсти, поділитися з нужденним. Христос посеред нас.